Гігієна. Обирай. Якщо з песиком погрався чи поснідати зібрався, пам'ятай просту науку, неодмінно вимий руки. Душ, малюк, щодня приймай, це завжди доречно. Після нього одягай тільки чисті речі. Щоб здорові мати зуби, треба чистити їх, любий. Після їжі, знай це чітко, є для цього паста й щітка. Якщо хочеш добре чути і завжди охайним бути, пам'ятай, малюк мій милий, треба вуха мити з милом. Нігті треба підстригати, за волоссям доглядати. Пам'ятай, моя дитино, не дикун ти, а людина. Телевізор і комп'ютер шкодять зору, пам'ятай, якщо книжку ти читаєш, то освітлення вмикай. Кінець, а хто слухав, молодець. Гігієна. Якщо з песиком погрався чи поснідати зібрався, пам'ятай просту науку, неодмінно вимий руки. Душ, малюк, щодня приймай, це завжди доречно. Після нього одягай тільки чисті речі. Щоб здорові мати зуби, треба чистити їх, любий. Після їжі, знай це чітко, є для цього паста й щітка. Якщо хочеш добре чути і завжди охайним бути, пам'ятай, малюк мій милий, треба вуха мити з милом. Нігті треба підстригати, за волоссям доглядати. Пам'ятай, моя дитино, не дикун ти, а людина. Телевізор і комп'ютер шкодять зору, пам'ятай, якщо книжку ти читаєш, то освітлення вмикай. Кінець, а хто слухав, молодець.